Ми стартуємо вже обговорювати конкретні цифри. Тобто це пропозиція виконавчих органів, з якої ми починаємо. Потім після обговорення з депутатами буде узгодження позиції, яка буде винесена на сесію. Отже, основні акценти – це підтримка З С У мільярд. Всі підтвердили вчора і депутати, які були присутні, за що їм дякуємо. А залишається найбільшою статтею видатків – це є освіта в нас, а, тому що зрозуміло, що ростуть насправді видатки по всіх а, галузях, але в основному за рахунок того, що росте а, зарплата. Е, показники, які нам прислали всі індекси, вони ведуть до з-, з-, збільшення зарплати соціально-культурної, освітньої сфери, і ростуть енергоносії. А так само пріоритетом є медицина, соціальний захист. Залишається істотною проблемою для всіх органів місцевого самоврядування це є підтримка теплопостачальних підприємств. Ми говоримо, це критична інфраструктура вісімсот сімдесят три кома вісім мільйонів, це лише підтримка теплопостачальних підприємств. Окрім ще потрібно інших, але ви можете бачити, на сьогодні це вже мільярд видатків для міського бюджету. Реальна потреба за пропозицією департаменту була мільярд двісті. Поки що ми передбачаємо цих неповних вісімсот сімдесят чотири мільйони. Це тільки для того, щоб тарифи на тепло не піднімалися, і ми мусимо з бюджету це відшкодовувати. Ну і резервний фонд, так само найактуальніша для нас частина, це триста п'ятдесят мільйонів. В процесі обговорення з виконавчими органами ми зменшували частину видатків, а, навели приклад, що хотілося б закласти більше, але розуміємо, що мусили балансувати, відповідно, потрібно було зменшити частину програм видатків. При цьому залишається збільшення по кожній зі сфер. Якщо коротко про новації, які є в державному бюджеті, ну, найсаме, на-, найвідоміша та новина державного бюджету – це те, що забрали в нас П Д Ф О військових частин. Для міста Львова це мінус один і вісім мільярда. Ми навели отут приклад, скільки ми отримали цього року. При тому, що ми планували отримати два і два мільярда тільки по цьому коду, отримали за дев'ять місяців тільки один і два мільярда, попри те, що інші суми роздуваються в пресі. І вже ця сума не збільшиться, бо з першого жовтня в нас заберуть П Д Ф О військових. Отже, від П Д Ф О військових у нас буде один і два мільярди. Але зважаючи на те, що змінили закон, в нас, як ви бачите, ми від плану отримуємо менше П Д Ф О загалом. Ну і, і ще зауважу, що від загального П Д Ф О військових самі військові частини – це приблизно п'ятдесят Все решта – це навчальні заклади, поліція, Нацгвардія, Ес Бе У, інші служби. А ще добра новина в тому бюджеті, яка підсолодила нам інформацію про П Д Ф О військових, це нам лишають реверсну дотацію. Таким чином, простий баланс трошки більше, ніж п'ятсот мільйонів, а, ну, негативний баланс, але ну, не, не такий страшний. Але при цьому встановлюють обмеження щодо спрямування залишків коштів бюджету, залишків коштів на рахунках на перше січня, а це безпосередньо вплине на те, який буде бюджет розвитку, тому що ми не зможемо, як зазвичай, наповнити бюджет розвитку за рахунок залишку коштів. А, ну і є ризик, що нам ще протягом року знімуть ще двісті сорок мільйонів. Зараз при розгляді бюджету цей момент дуже дискусійний зняли, але ка ем у дали доручення розробити механізм, винести на розгляд пропозиції щодо списання так званих середньострокових позик з місцевих бюджетів. Це стара історія тринадцятого-чотирнадцятого року, її штучно створили за місцевими радами, в п'ятнадцятому погодили списати, десять років не чіпали, а тут згадали, тому що формально вона не була списана, і такий ризик є дуже серйозним. Ну, як я сказала, нам е, залишають чотири відсотки П Д Ф О, ми маємо вже третій рік не шістдесят, а шістдесят чотири відсотки П Д Ф О. Таким чином держава каже, а ми даємо вам додатковий ресурс, щоб перекривати ту різницю в тарифу, яку а, ви маєте завдяки меморандуму, який пообіцяв не піднімати тарифи. Тобто тут цифра, що цього року ми будемо мати від тих чотирьох відсотків трошки менше, ніж п'ятсот мільйонів, але витратимо на підтримку тільки теплопостачальних підприємств мільярд. Наступного року сума зменшується, оскільки в нас зменшується загальна сума П Д Ф О, і ми будемо мати за тих чотири відсотки чотириста сорок чотири мільйона, а вже сьогодні закладаємо тільки на теплопостачання вісімсот сімдесят чотири майже мільйона, при потребі мільярд двісті, як я вже сказала. А ще є потреба підтримки водопостачальних підприємств. Це загалом інформація про доходи. Ми вийшли на тринадцять мільярдів сорок вісім вісімсот, сорок вісім мільйонів вісімсот тисяч доходів. І, відповідно, наступний слайд. Оце зведено так дуже коротко про основні показники бюджету. Оце на тринадцять мільярдів ми таким чином пропонуємо розподілити видатки. Ви бачите, які найбільші статті видатків. Та, ну, це окрім програми спротиву. Ну, завжди в нас освіта рекордсмен, і, тому що багато людей працює. Загалом наше тридцять шість тисяч людей а, в підпорядкованих установах, закладах отримують зарплату з міського бюджету, тому для нас такий критичний цей показник зарплати. Ми проаналізували попередньо п'ятдесят сім відсотків бюджету, видатків бюджету від тих тринадцяти мільярдів, це є видатки на зарплату та енергоносії.
Наступна рекордсмен – це е, житлово-комунальна сфера і транспорт. А, як я вже сказала, вісімсот сімдесят три мільйони – це тільки теплопостачальні підприємства, а ще є благоустрій, а ще є... І благоустрій – це не, це не бруківка, це, це справді ями, це, це цвинтарі, це е, бездомні тварини, тобто це то, з чим живуть мешканці кожен день.
Всі тварини.
Та, е, і транспорт, компенсаційні виплати і таке інше. Ми проаналізували також попередньо, якщо взяти все, що спрямовано на мешканця, соціальні виплати, знов-таки компенсація різниці в тарифах, якісь допомоги, якісь там пільгові е, інші програми, то це два і чотири мільярда в бюджеті, який пропонується.
Дякую. А, так, прошу, вийдіть, будь ласка, на екран.
Наталя.
Прошу Наталію Володимирівну, голова бюджетної комісії.
Доброго дня, шановні колеги. Ну, в принципі, Віка дуже чітко розставила акценти. Хочу лише додати, що крім того, що у нас є пріоритети, про які ми говоримо постійно, це військові, критична інфраструктура і інші, тобто медичні, соціальні виплати, освіта, блок Ж К Г, транспорт, тепло, вода. Ми передбачаємо резервний фонд, який... Алло.
Ми чуємо, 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 так, так.
Ми тебе чуємо.
А, вибачте. Резервний фонд на випадок нештатних ситуацій, які, на жаль, відбувалися, так, тобто ми маємо розуміти, що він має бути сформований більше, ніж, як, ніж ми звикли формувати. Хочу наголосити, що вчора були, відбулася такі, така презентація громадськості бюджет, цього бюджету, проекту бюджету, і буде десять днів для того, щоб люди могли, які зацікавлені або мають пропозиції до нього, надати свої якісь, скажімо, зауваження або якісь роздуми щодо програм. Для цього нам треба, щоб ви сьогодні прийняли цей бюджет, проект бюджету, і щоб він був опублікований обов'язково, щоб він був опублікований одразу, для того, щоб ми цих десять днів повноцінних надали людям для обговорення. Буде складений протокол, в який внесуться всі ці пропозиції і будуть опрацьовуватися це все в комісіях профільних. Хочу наголосити, що є таке розуміння, що все-таки програми, які залишилися в проєкті бюджету, так само треба дуже ретельно переглянути, можливо, десь внести якісь зміни, які, ну, на часі, так? Тому що це бачення, скажімо так, тих, хто формує пропозиції до бюджету, можливо, в депутатів воно буде трошки інше. Маю надію, що все-таки ми зменшимо скажімо так, якісь відмовитися від якихось, можливо, пунктів програми, без яких можна прожити тої чи іншої, без, скажімо так, суттєвих втрат на самій, на самій програмі. Ну і, в принципі, сподіваюся, що після того, як ми отримаємо ці пропозиції, опрацюється це в, в профільних комісіях, це все систематизується і бюджетна комісія винесе вже на виконком остаточний проект, який буде розглядатися на сесії. Тому наразі ще раз наголошую, що це не остаточний варіант бюджету, він буде переглядатися і всіма профільними комісіями бюджетною.
Дякую, Наталія Володимирівна. Колеги, чи якісь запитання, доповнення? Якщо немає, ще раз зверну увагу, тобто з понеділка почнеться робота на депутатських комісіях. Важлива думка громадськості і ще раз зверну увагу, що пріоритети цього бюджету є визначені. Перший напрямок – це підтримка Збройних сил, ще раз повторюю, критична інфраструктура, це є освіта, медицина, соціальний захист і те, що колеги згадували, мова йде про резервний фонд, ліквідацію наслідків. Колеги, якщо питань немає, то ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Дякую, колеги. Вчора головні показники були презентовані для громадськості. Сьогодні е, перший драфт бюджету затверджений на засіданні виконавчого комітету для того, аби з понеділка на е, депутатських комісіях почати вже його розглядати. Е, Пропозиція виконавчих органів полягає в тому, щоб власне розмір буде близько тринадцяти мільярдів гривень. У нас є консолідована позиція міського голови та всіх голів фракцій щодо пріоритетності. Цьогоріч, наступний рік будуть збережені видатки на власне підтримку Збройних сил в розмірі мільярда гривень. Так як це було цього року, навіть попри те все, що військове П Д Ф О буде вилучено з міського бюджету, підтримка військових залишиться і залишиться пріоритетом. Чотири інших напрямки – це підтримка критичної інфраструктури, це медицина, реабілітація, соціальна політика, це освіта і це, звичайно, що підтримка резервного фонду, тобто це ліквідація наслідків ракетних атак. Ключові багато напрямків, багато програм в проєкті бюджету, як сьогодні було видно під час презентації, визначені на або є зменшені видатки на них, або дуже багато програм, вони, ми від них відмовляємося. Є багато важливих програм, але є пріоритети. Тому, якщо є якісь програми, без яких можна зараз, наприклад, не витрачати на них кошти, а витрачати на підтримку Збройних сил, то це потрібно робити. Саме таким чином і сформований даний проект бюджету. Звичайно, що детально кожна програма буде розглядатися. Є багато програм, які стосуються додатково, крім мільярда гривень, на підтримку військових, це і стосується і харчування, це стосується і соціальних, це стосується медичних програм.
Значну суму коштів ми витрачаємо так само на підтримку освіти, це для нас був, є і залишається пріоритетом. Звичайно, що критична інфраструктура, навіть ті кошти, які закладаються, вони не є в повній мірі достатніми, але ми виходимо від пріоритетів. Цей бюджет наступного року буде меншим, ніж бюджет цього року, через те, що вилучається частина коштів з міського бюджету. Але пріоритети ми залишаємо, і ці пріоритети для нас залишаються і будуть залишатися ключовими. Зверну увагу, що є десять днів для громадськості подавати пропозиції на електронну пошту, тобто переглядайте, будь ласка, проект бюджету. Ще раз наголошую, мова йде про загальний фонд, там немає капітальних видатків, капітальні видатки затверджуються в бюджеті розвитку. Це буде затверджуватися вже після затвердження загального фонду.